Не шкодують ні фантазії, ані грошей. Львівські вітрини почали прикрашати до Різдва. Аби створити гарний настрій і собі, і людям, багато грошей не потрібно. Певні у цій кав'ярні. Декорації тут робили самі.
Дуже гарно наша господиня Ірина Романівна при, придумала оце, і мені кажеться, що дуже гарно. Воно прикрашає якось так, правда? І не, не, ми не псуємо е, дерева натуральні, а так декоративно, гарно оформлено, дешево і красиво.
А власник цієї крамниці таки добряче спорожнив гаманця, готуючись до свят. Та ще й дизайнерам довелось попрацювати, створюючи святкову інсталяцію.
Вітрину ми оформляли приблизно на протязі тижня. Наш власник придбав карету кінця дев'ятнадцятого століття, антикварну, і спільними зусиллями ми оформили нашу вітрину для того, щоб гостям нашого міста було приємно дивитись, так як Львів – це старовинне місто.
Пишаються своєю вітриною і працівники аптеки. Тут цьогоріч вирішили відмовитися від традиційних гірлянд, а створити справжню європейську вітрину.
Це дизайнерська розробка. Запрошені були дизайнери, які розробили цю вітрину.